Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Доброго дня, дорогі друзі!
Even when there's no hope, you can still go.
Приїхали на водойму "Трофей".
I never answer to no, man, I still go.
Сьогодні у нас дев'яте листопада. Погода дуже гарна, тепленько. Зараз будемо пробувати ловити щуку. Ось така краса.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Ось нарешті клювання.
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display and repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Ось є перша наша кликаста щучка.
Never slow yourself down, you can do some more.
Приїхали на декілька годин порибалити.
Push past all the pain and you find a door.
Ось така красуня.
Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Зараз звільнимо і покажемо вам.
And even when you feel low, you can still go.
Ось, дорогі друзі, перша така невеличка щучка.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Відпускаємо красуню додому, як завжди. Клюнула на силікон, вага джиг-головки сім грамів. Ось така краса на трофеї зараз. Ловимо далі. Відпускаємо нашу красуню. Перша. Оп. Поплила красуня. Є ще одне клювання під берегом.
Є, друзі, вже більша. Зараз трішки зачекайте, бо незручно. Відчепили. Ось дивіться, яка красуня. Ох. Ось вона. О, це вже побільше. Ось дивіться.
Зараз відпускаємо. Ось така краса. І так, друзі, друга щучка. Відпускаємо її додому. Обережненько, бо тут дуже високо. Ось якось так. Дала адреналіну нам. Давай, давай. Ось вона. Ось вона втекла. Силикон такий самий простий, дешевий E O S Vibrotail два дюйми, колір двісті чотири. Червоний, бачите, червона голівка, зверху він чорний і знизу увесь білий з хвостиком. Ось такий E O S. Ловимо далі. Ще одне клювання. І на воблер. На воблер є ще одна щучка. Ось така. Ось так виглядає приманка. Трішки погризана вже, але ще ловить. Ось така краса. Зараз, друзі, розкладемо другу вудку. Це фаворит ікс один. І спробуємо половити на ось такого, ось такого воблера. Спробуємо зараз ловити на ось таку вертушку. Цікаво пробувати різні варіанти. На силікон, на силікон, звісно, клює постійно. Ось, але хочеться щось нове. Ось така вертушка від флагман. Спробуємо. Друзі, на першому закиді цієї вертушки.
Ось вам на першому закиді вертушки, тільки вам її показав, закинув і клюнула невеличка така щучка. Відпускаємо. Ось, друзі, клюнула на першому закиді вертушки флагман. Зараз її відпускаємо. Ух, торпеда пішла. Під берегом взяла знов. Є. Є, четверта. Ох, красуня. Зараз звільнимо і покажемо. Так, дорогі друзі, ще одна риба. Тільки закинув, навіть не встиг оборту зробити. На падінні взяла. Ідемо брати.
П'ята така бойка щучка клюнула на падіння. І так, дорогі друзі, спіймали вже п'ять щук на вертушку, на силікон, на воблери і на колебалки поки що не ловив сьогодні щук. Спробуємо на ось таку коливалку. Це Джексон. Ось така от приманочка. Зараз спробуємо на неї. І потім ще спробую трошки на воблери. Колебалка большая. Красно-белая. Ось вам на першому закиді щучка на колебалку. Є шоста! Ось така колебалка Джексон. Десь сім грамів, мабуть. Може більше трошки. Ось така красуня. Ось така ось. Відпускаємо.
Ось пішла. Пішла додому. Красуня. А, ну да, промазала чуть-чуть. Есть. Да, промазала. На воблер. Ось ще клювання одне. І знов щучка. На колебалку. Підсаком да. А, невеличка. Ще одна невеличка щучка на силікон. Ось така. Ось така приманка. Це віст. Копія на Кейтеч. Вони робили віст, наша українська фірма. В такому кольорі морква і грузила червона чотири грами. Краса. Так, дорогі друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Половили десь чотири години. За чотири години спіймав сім риб, ще чотири сходи. Дуже непоганий улов. Клювала на силікон, на вертушки, на колебалки. Але чомусь на воблери в мене не клювали. Хоча у сусідів гарно клювала на воблери.
Тож, наступних рибалок спробуємо купити декілька воблерів і спробуємо ще тему воблерів половити на них. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Усім дякую за увагу. Підтримайте нас.